Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас продовження переробки моєї клумби на старому газоні. Я трішечки вже маю уявлення, як це робити. В попередньому відео вам я вже показувала, а тепер приступимо до реалізації.
Спочатку треба покосити газон. Газон у нас тепер дуже легко коситься, тому що немає півонії, немає металевих опор і все дуже швидко робиться. Я буду саджати все, накривати агротканиною, тому спочатку для кожної туї викопую яму. Верхній шар з травою я прибираю, це все піде нашим курочкам на підсипку у вольєр. І далі починаю викопувати достатньо велику яму, засипаю туди кислий ґрунт для хвойників, трошки перемішую з садовою землею і починаю примірку. Як бачите на відео, туя знаходиться у горщику. Все гарненько утрамбовую, потім проливаю, щоб ґрунт осів, і після цього можна буде витаскувати, і у нас вийде ось така яма. Далі на відео ви побачите, для чого я це все роблю. А зараз я викопую всі ями для туй, розміщаю це все за допомогою рулетки, для того, щоб все було рівненько, як під копірку. Ці туї карликові, шаровидні, тому вони дуже швидко рости не будуть. Річний приріст в них тільки п'ять сантиметрів, тому думаю, що вони не дуже швидко заростуть у вигляді бордюру. Наступний етап – розстеляю агротканину, вирівнюю і закріплюю спеціальними металевими такими крючками і за допомогою газової горілки випалюю отвори, які у нас були на місці, де будуть скоро рости туї. Витаскуємо туї з горщиків і саджаємо у підготовлені ями. Ось для цього це все було потрібно. Далі я приступаю к викопці ям для півоній. Так само все викопую, але замість ґрунту для хвойників я додаю наш компост, щоб півонії навесні мали підживлення. Перший погляд може здатися, що дуже близько один до одного посаджені будуть півонії, але місця в мене, по-перше, немає. По-друге, я розумію, що півонії у нас розростаються не дуже швидко, і тому далі в мене процедура по застелянню агротканини Так само я скріплюю її за допомогою металевих крючків спеціальних, які я купила, і починаю випалювати дірки. Це такий процес для мене дуже цікавий, дуже незвичний, і я дуже хвилювалася, чи вийде у мене це зробити. Але завдяки тому, що там є ями, і на ощуп ви відчуваєте на дотик, як можна це все зробити, це виходить легко. Нагадаю, що в мене з'явилося чотири нових півонії, які я нещодавно купила, і шість півоній – це мої, які вже росли на цьому місці. При посадці я не дуже глибоко їх саджаю, для того, щоб майбутні бруньки могли навесні гарно вирости. І останніми я пересаджую гортензії з маленької клумби вже на велику.
Такий вигляд має зараз клумба після того, як я посадила туї, півонії і гортензії. Мені тепер залишилося дочекатися ще чотири опори таких для півоній, і буду робити бордюр і засипати корою. Кору я вже купила, бордюр є. Кори в мене поки що одинадцять мішків. Подивимося, чи вистачить цього, чи не вистачить, і будемо е, дивитися далі, взагалі, як буде виглядати ця клумба. Чесно, мені вже подобається, як вона виглядає. Оці туйки е, просто такі декоративні, і я уявляю, як воно взимку буде класно, зеленим і не таким скучним і сумним.
Далі розправляю пластиковий бордюр.
Я тільки що прокопала по периметру. Маленький такий зробила, як овражок, не овражок, щось таке. Коротше, викопала ось тут відра з землею, з газончиком. Це для того, щоб можна було оцей бордюр втопити на рівень газону. І коли косарка буде косити, щоб вона не чіплялася за бортики. Так, бордюр трошки полежав, випрямився. У комплекті йдуть ось такі кілочки і три з'єднувачі. Ну, і я починаю поки що не з самого краю. Ось, і ось таким чином буду чіпляти цю штуку. Є. Далі ми натягуємо плівочку нашу і продовжуємо закладати наш бордюр.
Я буду робити цими кілочками десь через метр. А в мене є ще ось такі, якими потім я пройдусь і дозакріплю, якщо це буде необхідно. Ось так. І таким чином я зараз пройдусь весь периметр.
Я думала, що це буде набагато легше зробити, але руки болять, ноги болять, спина болить. Результат того вартий. Мені, як завжди, допомагала моя Пандора, вона підтримувала, лежачи поряд зі мною, і все вийшло так, як я хотіла.
Бордюр готовий. Трошки кривенько, але я вперше це роблю, тому мені підійде. Тепер треба засипати корою і подивимося, що з цього всього вийде.
одинадцяти мішків мене не вистачило, тому я докупила ще п'ять. І логіка така, що я засипала все, що я бачила. Сподіваюсь, це буде триматися.
Ось такий бордюр я використовую, дев'ять метрів. Тут іде від вісімнадцяти кілочків і три з'єднувача. І ось так виглядає клумба зараз. По краю, по краям я зробила такий мілка дрібна кора, а всередині середня фракція кори. Ось так виглядає тепер клумба. Результат мені дуже подобається. Я вже забрала там от чотири е, опори для півоній. І все. Тепер клумба повністю готова. Залишилось тільки встановити ці опори правильно на потрібну висоту. І красота. На цій клумбі в мене росли гортензії. Одну я залишила, тому що для неї немає поки що місця і мені вона тут подобається. А замість гортензії посадила ехінацеї. Вони маленькі ще, але розростуться і мають бути шикарні кольори. Свої гортензії, які пересадила, підв'язала тимчасово на ось такі опори. Це садовий декор, садові феї. І буду тепер думати, які ж обрати опори для того, щоб підв'язати всі мої гортензії.
А тепер я хочу згадати, як це виглядало до і як воно виглядає зараз. Зміни мені дуже подобаються. Результат вийшов такий, як я хотіла.
Така клумба в мене вийшла. Чесно, я дуже задоволена. Ця клумба в мене присвячена нашому весіллю з чоловіком. У нас нещодавно було двадцятиріччя. І це подарунок його мені гроші, а я йому клумбу. Буду рада, якщо ви будете підписуватися, писати мені коментарі, писати вашу думку, як, на ваш погляд, вийшло, не вийшло, які, може, помилки я зробила, що вам сподобалось чи не сподобалось. Підписуйтесь на мій інстаграм, назву я залишу у відео і під відео у описі. А також, якщо ви будете слідкувати за мною в інстаграмі, то ви будете знати наперед все, що відбувається тут у мене на ділянці. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока!